Якщо Іран все-таки розробить свою власну ядерну зброю, то там цілком можливо піде оцей ефект доміно розповсюдження. Тобто, я думаю, Саудівська Аравія буде дуже пильно розглядати варіант власного ядерного стримування, Туреччина, Єгипет. Ми вже згадували про договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Ним визнається 5 ядерних держав, це Сполучені Штати, ну, колишній Радянський Союз, тепер Росія як правонаступниця, Китай, Франція і Великобританія. Але ті країни, які залишаються поза договором, їх вже є 4. Майже така сама кількість, як і в межах цього режиму нерозповсюдження. Це Ізраїль, Індія, Пакистан і Північна Корея. Якщо додасться Іран, тоді тут поза договором з'являється така сама кількість країн, власниць ядерної зброї, і які ті країни, вони взагалі нічим не обмежені в плані зброї, ні там договорами про якісь обмеження цього озброєння, ні інспекціями жодними. Вони якби залишаються в вільному своєму ядерному плаванні. І тоді, я думаю, оцей режим нерозповсюдження, який все-таки є досить вагомою складовою частиною цього світопорядку. Він вже, цей світопорядок, тріщатиме по швах ще більший, ніж він, скажімо так, тріщить сьогодні внаслідок російської агресії проти України.